Доброго дня! Колиба знову вас вітає у чудові серпневі дні. Новини за минулий тиждень. Олімпіада. На жаль, наш герой в одиночних змаганнях не зміг подолати швейцарську стіну. Але попереду іще змагання разом з командою. Сподіваємося, що все буде добре у нашого закарпатця. Величезний буревій пройшов на Тячівщині. Мало того, що рубають дерева, та ще й тепер вітер порубав його. Служба безпеки України оголосила в Закарпатті синій рівень терористичної небезпеки. Синій, бережіться. Масові ремонти доріг. Березнянський, Ужгородський, Берегівський, Виноградівський, Тячівський, Хустський і місто Хуст ремонтуються. В Ужгороді вже також почали ставити тротуари. Сподіваємося, невдовзі будуть і велодоріжки. Найгірша новина цього тижня. В жахливій катастрофі загинули закарпатці, які їхали на відпочинок. Найкраща новина цього тижня – серпневе закарпатське небо. Ідіть дивіться ще 2 тижні на падаючі Персеїди. До зустрічі від Колиби, відпочиваємо.